Привіт всім! Хочу вам показати, скільки у персика мишок. Ну, це ще не всі. І як ви думаєте, чим він грається? Бумажкою. Бумажка краще любої мишки. Замітили таку тенденцію за персиком. От е, перестали давати ліки, і в той день, е, коли прийшли від ветеринара, що там йому зробили УЗІ, е, аналізи ми здали. Ну, тобто ніяких вже йому нічого не приписували, ніяких ліка... ліків. І він почав більше активнічати. Він почав вранці гратися, днем почав гратися. Вже е, сьогодні практично цілий день спав, прокидається і починає так мурликати, що давайте зі мною грай, грайтеся, там мишками, ще з чимось. Підходить під двері, під балкон, сідає <laughs> і уважно дивиться на ручку дверей, що типа виносьте мене. Тобто почав активнічати. Саме головне, що раніше ніколи за, за ним не помічали такого, а зараз почав оце мурликати, що, що вставайте, вранці мене сьогодні будив, по голові лапою, типа, вставайте. Говорю, персик, що ти хочеш? Я тобі там вночі їсти дав, що ти хочеш? Так він пішов на іншу сторону, на тумбочку біля дружини ліг, спав. А от е, хоче гратися, пригати, то починає мурликати. І що? Бумажка краще, чим мишка, да? Де ти її дістав? Цю бумажку? Сижу, дивлюся. Мишок ж сюди просто повитягували там, чистили йому домик. Повитягували сюди, поскладали. Так він грається мишкою. Ганяє її по коридору, тобто бумажкою, ганяє її по коридору, носить. Це забрав, покажу вам. Повно мишей. Ну, персик вибрав собі бумажку. Да? Вітання передавай всім. Передавай вітання. Кажи, всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Все, всім пока.